Ми відправились у наше перше велике відрядження за 8 тисяч кілометрів від Toronto,
Прилетіли просто якісь джунглі.
щоб показати вам, як живуть українці по інший бік світу, де поєдналися різні культури, традиції та звичаї. Ми вирушили до надзвичайно колоритної, часом небезпечної, проте неймовірно красивої країни, щоб розповісти про українців в Бразилії. Саме у Бразилії одна із найдавніших українських діаспор. За обчисленням демографів, більше півмільйона людей у Бразилії мають українське походження. Це наслідки п'ятьох течій імміграції, яка почалася ще 130 років тому.
То вони так спочатку були в тих маленьких будівлях, а потім розділили їм землю, дали там кусник, і вони собі пішли там працювати, починати, можемо сказати, точно своє життя в Бразилії.
За словами пані Марти, працівниці музею тисячоліття, що в Прудентополісі, найчисельнішою хвилею переселення українців до Бразилії став період 1920-40-х років. За цей час до Бразилії емігрувало понад 100 тисяч українців, здебільшого тікали від наслідків Голодомору, репресій та тоталітарного режиму.
Бразилія була, написала той, що запросила, щоб приїхали, але їм, напевно, було потрібно людей, щоб до праці, щоб було більш мешканців. А там з України вони там не то добре економіку собі жили, то вони на те подивилися, ой, то їдемо, там буде нам ліпше. Але як приїхали тут, не все те, що було там добре написано, вдалося.
Наслідки Голодомору були далекосяжними і призводили до масових переселень. Як розповідає пані Марта, українці оселялися в південних штатах Бразилії та здебільшого працювали в сільському господарстві у аграрних регіонах, таких як Парана та Санта-Катарина.
Це пренса меду, де вони використовували мед, щоб різати дерева і жорна, щоб робити їжу там, чи борошно, чи Що?
А я бачу, тут є сідало, це для коней?
Так.
Чи тут було популярно на конях їздити?
Є навіть, є.
І досі їздять?
Каросою, візою, кароса.
Віз, так.
Так. То вони навіть мали кошики таке, що вони ставили, щоб могти там везти свою кукурудзу чи там щось привезти з поля, то вони використовували, хто не мав там своєї візи, чи як привезти.
На сьогодні понад 20 країн визнали Голодомор геноцидом українського народу. У 2022 році Федеральний сенат Бразилії одноголосно визнав Голодомор геноцидом та встановив четверту суботу листопада Днем пам'яті. Проте з цим рішенням не все так просто.
Треба тепер, щоб депутати це прийшло. Ми чекаємо, щоб вони говорили, але ми мали вибори, у бразилійські вибори тепер, це пару тижнів тому. І, на жаль, пару місяців то тільки думали про це. То це припинилося трохи.
За словами почесного консула України в Сан-Пауло Жоржі Рибки, на прийняття рішення щодо Голодомору може піти майже рік часу, та остаточно документ має підписати президент Бразилії.
Ні, ми підтримуємо Україну, так, нема як. Я маю родину в Україні і другі так само. Робимо це як дасть маніфестації, так, якби приїхав Путін, то ми <laughs> зробили трохи інакше, скажімо, трохи, скажімо, гостріше.
Як каже пан консул, українська діаспора має тиснути на уряд Бразилії, проводячи маніфестації. Відповідні заходи напередодні річниці Голодомору українці проводили в Ріо-де-Жанейро.
Excuse me.
Денис Шарлай та Віктор Мельник ексклюзивно з Бразилії для телепрограми «Kontakt».